У Київській області відбулася урочиста церемонія вручення рятувальної техніки та відзначення героїчної роботи вогнеборців. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник передав сертифікати на спеціальні автомобілі рятувальникам Бучанської, Броварської, Бориспільської та Білоцерківської громад. Нові машини будуть використовуватися офіцерами-рятувальниками для оперативного реагування на надзвичайні ситуації та надання допомоги населенню. Крім того, три пожежно-рятувальні підрозділи отримали сучасні пневмокаркасні намети. В умовах, коли ворог продовжує нищити житлові будинки на Київщині, такі мобільні конструкції є життєво необхідними як для тимчасового перебування постраждалих громадян, так і для роботи рятувальників під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Під час заходу Микола Калашник відзначив мужність і високий професіоналізм рятувальників, які щодня ризикують власним життям заради безпеки людей, та вручив їм почесні нагороди. Участь у церемонії взяли представники місцевого самоврядування громад, рятувальникам яких було передано автомобілі. Вони щодня бачать нелегку роботу рятувальників, глибоко поважають службу та підтримують її розвиток у своїх громадах. Захід став яскравим прикладом єднання зусиль місцевих органів влади та служби порятунку у спільній справі захисті життя і безпеки людей під час військової агресії. Київська обласна влада і надалі допомагатиме пожежно-рятувальній службі, зміцнюючи її спроможності та забезпечуючи необхідними засобами для виконання найвідповідальніших завдань.